Алоха, друзі! Канал Гейм Севен вітає всіх шанувальників Ен Бі Ей. Сьогодні вночі сім поєдинків було зіграно. І перш ніж ми їх розглянемо, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово. Така опція є, всі посилання залишаю в закріпленому коментарі. Якщо є можливість та бажання, welcome. Якщо немає, то ваш лайк, підписка та коментар – це неймовірна допомога розвитку даного каналу. Ну а тепер до самих матчів, сідайте зручніше і вриваємось. Діючий чемпіон Golden State Warriors приймають Sacramento Kings, який з цього сезону тренує Майк Браун, в минулому асистент Стіва Кера. Браун спеціаліст із захисту, і саме цей аспект він хоче привити своїй молодій команді, але вже зі старту Г С В показують, хто тут татко. І дуже легко створюють свої можливості відкритих кидків. Сакраменто все ж таки перебороли свій стартовий невроз і також увімкнулись. Як завжди, на рівні працював Деарон Фокс, двадцять шість поінтів, п'ять підбирань, десять асистів, хороший середній від нього заходить. Знову він із м'ячем, прекрасна передача на Кігана Мюррея, новачок також непогано розносить, шістнадцять очок на його рахунку. І таким чином дістають своїх суперників Сакраменто, але у другій чверті Стефен Каррі поводив знову якісь свої чіт-коди і почав просто знищувати захист Сакраменто. двадцять один поінт за одну лиш другу чверть набирає шеф. З різних дистанцій він атакує, п'ять триочкових він забиває на цьому відрізку, один фейк, другий фейк, Фокса вже нема, залазить трьоха. Знову Стеф Сабоніс, як можна було відійти від Стефена Каррі, який на триочковій дузі з м'ячем, знову абсолютно вільний, заходить ще одна трьоха. Ну і тут же Стеф просто куражиться, подивіться, він всюди. Г С В за цю чверть набирають п'ятдесят очок, п'ятдесят і вісімдесят дев'ять за всю першу половину. Ну і чи можна після такого повернутись у гру? Уявляєте, так. Golden State розслабили булки, а Kings поступово-поступово зменшували різницю. Стіву Керу доводиться випускати стартову п'ятірку на останні хвилини. Фокс іде у фарбу, симпатичний флоутер заходить, знову Деарон Фокс, дуже складно йому, але забиває через Уіггінса. І вони дотягнули майже до критичного моменту, подивіться, але все-таки перехоплення у клатчі робить Ендрю Уіггінс. І навіть ось так в'яло Golden State все одно здобувають перемогу у цьому матчі. У них наразі результат два один. Їдемо далі. Клівленд-Вашингтон видався дуже крутий та запеклий матч. Так само відсутній у Кевс Даріус Гарланд, тому Мітчелл тягає м'яча та бере на себе обов'язки пойнт-гарда. Непоганий старт від Вашингтона. Бредлі Біл, як завжди, виглядає дуже на рівні. двадцять сім поінтів, чотири підбирання, п'ять асистів. От якраз передача на Порзінгіса. У Порзі теж класний поєдинок, яке додавання, вісімнадцять очок, одинадцять підбирань. Але Клівленд знаходить спосіб вирівняти цю гру. Чеді Осман дуже класно виходить з лави запасних, десять очок приносить вже у першій чверті. Всього у нього сьогодні шістнадцять. Ось ще один швидкий відрив. Донован, класна передача. Осман завершує. І знову Донован розганяє. На цей раз класний накид на Ді Уейда. Не того Ді Уейда, а ось цього Ді Уейда. І подивіться, що забиває Робін Лопес. Що ти робиш, господи ти боже мій, він навіть на корзину не дивиться в цей момент. Таким чином, у другій чверті Клівленд іде вперед. Який move від Мітчелла. Як же класно він прибирає Авдію. У Мітчелла сьогодні суперматч. Знову тридцять сім поінтів, п'ять підбирань, чотири асисти, три перехоплення. І ще один відрив від нього сюди йди. Ну і вже здавалось, Кевс мають доводити справу до логічної перемоги, але в кінцівці ряд поганих рішень від того самого Донована Мітчелла. Дві втрати він допускає і не влучає ось цей триочковий на перемогу, і у нас буде овертайм. Ну а вже у додатковий час Донован реально показав, чому він головний трейд цього літа та чому Кевс так за нього боролись. Виводить свою команду вперед, ну і за хвилину до кінця також м'яч у Мітчелла, хороший флоутер також заходить, і Клівленд здобуває перемогу в цьому матчі. Це їх друга вікторія в цій регулярці. Поїхали далі. Крутий за напругою матч вийшов у західній конференції. Лейкерс Леброна Джеймса приймають Портленд Деміана Лілларда. Дуже жвавий у нас початок, лідери грають дуже круто, Ентоні Девіс данкує у фарбі Портленда, але Ліллард сьогодні у повному порядку. Дейм розриває у проході, ще один прохід від Дейма, флоутер залазить. Знову Ліллард іде в ліву сторону, Ентоні Девіс там, але все одно Дейму. чотирнадцять очок від нього вже у першій чверті, сорок один point всього він відвантажив, ще одна трьоха, бам! Вже другий матч поспіль проводить Ліллард, де набирає сорок один point. Ентоні Девіс, монстр у своїй фарбі. А ось тут подивіться, яка передача не проходить, і на обличчі Джеймса все написано. Він думає, все, не дам вам більше м'яча, буду сам забивати. Ну, майже, хоча б спробував. Так, Лейкерс сьогодні знову жахливі з дальньої дистанції. шість із тридцяти трьох, це вісімнадцять відсотків всього лише. Дуже погано грає лава запасних, всі гравці мінусові і навпаки вся стартова п'ятірка грає в плюс, крім Рассела Вестбрука. Ентоні Девіс розриває знову фарбу і знову він прекрасний на щиті. І на своїй половині також. У нього сьогодні двадцять два поінти, десять підбирань, шість блокшотів. І Леброн Джеймс сьогодні, до речі, також в повному порядку. Лейкерс вже попереду. Леброн ще трьоха заходить. У нього тридцять один point, вісім підбирань, вісім асистів. І передача від Беверлі. І ось такі ще речі робить старий.
Як же непогано грають Лейкерс у другій половині. Але за останні дві хвилини Портленд робить ривок одинадцять два. І ось чим це завершується. Дейм Ліллард забиває трьоху зі степбека. Лейкерс потрібен dagger. Ні, тільки не Вестбрук. Чому Вестбрук? У нього чотири з п'ятнадцяти з гри. Ось хто має кидати в кінцівках. Ось такі люди. Деміан Ліллард показує, котра година. Dame time. Нарешті Ліллард повернувся і він у формі. Леброн відповідає, у фарбі пусто, він цим користується. сто чотири сто чотири. Джеремі Грант, який складний прохід, забиває. Виводить Портленд вперед, Леброн на рівний рахунок не забиває. Неймовірний матч. Третя поспіль перемога для Портленда і третя поспіль поразка для Лейкерс. Поїхали далі. Атланта грає вдома проти Шарлот, які сьогодні дали бій без своїх трьох основних скорерів Ламело Бола, Террі Розіра, вони обидва з травмами, та без Майлза Бріджеса. І на початку це дається в знаки. Атланта круто починає. Трей Янг заводить свій мотор, його ніхто не може зупинити. І сам забиває, і передачі роздає на Мюррея, той з кута влучає. Одинадцять нуль ривок для Хоукс. Трей Янг з логотипа! Айс Трей сьогодні видає двадцять вісім поінтів, п'ять підбирань, дев'ять асистів з не дуже хорошим відсотком влучання. Але після цього вся енергія Хоукс наче кудись зникла. Вони просто перестали захищатись, ні агресії, ні бажання, ні Трея Янга. Він сів за три фоли на ранній стадії матчу, і все це призводить до ривка від Шарлот у відповідь двадцять два шість. Келлі Убре дуже круто працює, ось хто тягне свою команду, і ще один середній від нього з відхиленням заходить. У нього двадцять чотири поінти, десять підбирань. Натомість лава запасних Атланти зіграла сьогодні просто жахливо. Вони програли лаві Шарлот двадцять вісім п'ятдесят два. Ну і в третій чверті Шарлот майже знімає питання з переможця. Подивіться, ось такі люди, там Нік Річардс забиває, Денніс Сміт Джуніор. тридцять вісім очок вони на двох приносять. У Атланти, окрім Янга, Мюррей непогано зіграв, дев'ятнадцять очок, вісім підбирань, п'ять асистів. А Хорнетс, в свою чергу, повертають боржок Атланті за їх останню зустріч в плей-ін минулого сезону. Їдемо далі. Дуже крутий заголовок матчу на заході. Фінікс Санс проти Лос-Анджелес Кліпперс. Сьогодні у складі Ел Ей вже є і Кавай Ленард, і Джон Уолл. Але у вогні на початку зустрічі був ось цей хлопець Девін Букер. одинадцять нуль ривок від Фінікса вже на старті. Букер, як же круто він створює позиції для кидку. У нього сьогодні тридцять п'ять поінтів. Прекрасний матч від Девіна і ще одна трьоха в обличчя Джорджу сидить. Кліпперс намагаються якось врятуватись. Батюм як закриває першу чверть. І подивіться, вже майже двадцятка дефіциту є у Кліпперс, навіть не дивлячись на те, що і Уолл уже грав, і Кавай свої обмежені хвилини грав, хороший прохід від нього. У Джона Волла сімнадцять очок, Кавай приніс одинадцять плюс шість підбирань за двадцять хвилин ігрового часу. Маркус Моріс приніс двадцять два, але все це дуже слабо.
Допомагає Кліпперс, адже Фінікс сьогодні у вогні. Букер, ще одна трьоха. Цей матч вже можна не додивлюватись, аризонці його вже не відпустять, але є ще одна класна новина. Ось цей дідуган Кріс Пол сьогодні робить одинадцять асистів і стає лише третім гравцем в історії, якому вдалося за кар'єру зробити одинадцять тисяч результативних передач. Він доєднався до Джона Стоктона, Джейсона Кіда і допоміг своїй команді сьогодні здобути перемогу. Оклахома Сіті Тандер без свого лідера, без Шея Гілджеса Александра. Сьогодні він травмований і вони вдома приймають Міннесоту. І у Вовків сьогодні вже на початку все налагоджується. Ентоні Едвардс прекрасний матч видає, тридцять поінтів, одинадцять підбирань, три асисти. Пара великих Таунс і Гобер разом виглядають дуже непогано. Таунс так ще й виглядає більш різностороннім із Гобером на майданчику. Але це була ніч Ентоні Едвардса. Він сьогодні просто кошмарив захист Оклахоми. Він набирає вісімнадцять вже у першій половині. Джош Гіді, симпатичний прохід. Він, до речі, пропустить четверту чверть через травму. А Таунс і Гобер продовжують показувати своє кіно. Подивіться, яка передача від Карла Ентоні Таунса. І знову пік-н-рол з Гобером, ще один накид зверху Руді. У Гобера п'ятнадцять плюс п'ятнадцять підбирань, у Таунса п'ятнадцять плюс вісім підбирань і п'ять асистів, і трьоха заходить. І не дивлячись на те, що Оклахома майже наблизилась впритул у третій чверті, все одно жодного разу в цьому матчі вони так вперед і не вийшли. Тімбервулвз розпочинають четверту чверть ривком двадцять чотири десять і здобувають досить неважку перемогу. Ну що ж, друзі, а ми з вами переходимо до несподівано найкращої гри сьогоднішньої ночі. Новий Орлеан приймає Юту Джаз. Досить рівний початок від обох команд. Макколум класний прохід вправо. І як же круто грає Юта Джаз, дуже хороша командна робота. Ніхто не перетягує на себе, тим часом Інгрем із кута поливає. Але ось тут у другій чверті неприємність стається для пеліканів. Брендон Інгрем зіштовхується зі своїм тіммейтом, отримує травму обличчя і вже в цей матч сьогодні не повернеться. Але у пеліканів є Зайон Вільямсон. Який данк! Девонте Грем, класна передача. Ще одна класна передача від Макколума, який алейуп, знову Зайон літає, подивіться. У нього сьогодні двадцять п'ять очок плюс шість підбирань. І подивіться знову, як класно катає Юта. Кларксон двох на собі збирає, хороший кат від Олійника, хороша передача. Юту сьогодні веде за собою Лаурі Маркканен, у нього тридцять один поінт, дванадцять підбирань, два блокшоти. І подивіться, наскільки Юта попереду, але оу, який епізод! Лері Ненс Джуніор. Хороший постер, він якраз славиться такими моментами.
А потім стався ще один дуже неприємний епізод. ЗАЙОН у відриві, Кларксон гамачить його і гамачить абсолютно чисто, але дуже невдало приземляється ЗАЙОН Вільямсон. Приземляється на спину, так він залишиться у матчі, але ненадовго, і скоро майданчик також покине. І в четвертій чверті при двозначному дефіциті самотужки Сі Джею Макколуму доводиться тягнути пеліканів, і він із цим прекрасно справляється. Знову Сі Джей класно від опіки звільняється з середньої дистанції, забиває, Кларксон відповідає з фарби. Хвилина до кінця, Сі Джей та сама комбінація, одразу тулить трьоху і влучає Макколум. У нього двадцять вісім плюс чотири підбирання, дванадцять асистів. Кларксон відповідає неймовірною трьохою. І тулить іще одну. Ух, як летіло круто, але не влучає, ми в овертаймі. Сі Джей, знову він працює в нападі для пеліканів, і знову Кларксон йому відповідає. У Макколума ще є час, мінус один, флоутер залазить. Неймовірна робота від Сі Джея, дуже складний кидок. Олійник не став нікого чекати, сам лізить у фарбу і забиває на лідерство. Келі Олійник, у нього сьогодні двадцятка плюс п'ять асистів. Сі Джей, ні! Вони очолюють західну конференцію, і тут в погоні за Вембаньямою щось пішло не так. Ну а на цьому у мене, друзі, на сьогодні все. Бережіть себе, своїх близьких, підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!